Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати велосипед Winner WRX 2025 року. Випускається він, як і раніше, тільки в одному розмірі коліс, це 29 дюймів. Три розміри рами M, L та XL. В такому порядку вони в нас і розташовані. Попереду M, за ним L і вище XL. Три кольори: зелений матовий. Цей колір називається рожеве золото, але не лякайтесь, можете його замовляти, бо рожевого в ньому тільки назва. І також темно-зелений глянець. Рама зроблена з алюмінію, технологія зварювання німецьке гладке. Ось так це виглядає в районі кермового стакана, підсидельної труби, дропаути. Кермовий стакан конусний, тросики трансмісії та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби. На нижній трубі та підсидельній є кріплення для велоаксесуарів. Також, якщо буде за необхідне встановлення багажника, то без проблем тут всі кріплення є. Рама красиво виглядає, і це завдяки сучасній технології гідроформування. Кермо широке, 74 см, зроблено воно з алюмінію, встановлюється на алюмінієвий винос, кермова колонка Неко. Гріпси зроблені з хорошої гуми, приємні на дотик та мають боковий зажим, для того, щоб гріпса максимально ефективно трималась на кермі. За амортизацію на велосипеді відповідає вилка Юдінг D5. Вона повністю алюмінієва, тут і штани, і ноги, і шток, і корона, все зроблено з алюмінію. Самі ноги анодовані, зроблено це для більш якісної роботи, щоб тертя було менше. Робочий хід 100 мм. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, можна вилку заблокувати, а в лівій нозі можна налаштувати її жорсткість. Ось тут добре видно, що шток конусний, на солідах DX то там прямий шток, на GT також конусний, як на WRX. Також на вилці є регулювання відскоку. Сидіння від Selle Royal, яке було створено саме для МТБ велосипедів, воно не буде дуже м'яке, середньої жорсткості, але сидіти на ньому і їздити буде зручно. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир, двоболтова система. Це надійне з'єднання, і ви можете ідеально виставити кут нахилу, який буде вам потрібен.
Трансмісія складається з компонентів Shimano, кількість передач 20, компоновка 2 зірки спереду і 10 позаду. На кермо справа встановлена 10-швидкісна монетка Deore. Зліва монетка, яка працює з переднім перемикачем на дві швидкості. Передній перемикач Shimano Deore працює з провідною парою ProWheel Vortex на дві зірки, маленька на 22 зуби і велика на 36. І також зверніть увагу, що вона розбірна. В випадку, якщо яка зірка вже пройде свій ресурс, то можна замінити тільки зірку, не міняючи всю провідну пару. Каретка тут стоїть уже Hollow Tech на виносних підшипниках, вона також від ProWheel. Це буде додавати велосипеду додаткової жорсткості. І також шліцеве з'єднання, це набагато надійніше, ніж з'єднання під квадрат. Задній перемикач Shimano Deore, і працює він з касетою, також від Shimano Hyperglide 50, це також класу Deore. Розрахунок зубів на маленький 11 і на великий 36. Якість перемикання на дуже високому рівні, відчувається, що це Deore, швидкі перемикання, точні, все працює просто супер. Втулки Solon в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках будуть велосипеду надавати легкий накат. Задня втулка також від Solon на промислових підшипниках, і вона бустова 141 мм. Обода зроблені з алюмінію, широкі, подвійні, міцні. Гума Kenda Aptor досить широка, 2,35 дюймів, щоб не надавати велосипеду додаткового комфорту. Протектор під асфальт, під ґрунт, універсал. Встановлено гідравлічні гальма від Shimano, модель MT-200. І це хороша гідравліка з хорошою гальмівною ефективністю та надійністю. Гальмівний диск тут 180 мм, збільшений для кращого гальмування. Він від Shimano. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє колесо також на ексцентрику і задній ротор вже 160 мм. В заводську комплектацію входять пластикові педалі. І так, давайте підведемо короткий підсумок. WRX – це топова модель в лінійці Winner, один із лідерів продажів, і це зрозуміло чому. Хороша технологічна рама, трансмісія Deore, якісна вилка, втулки на промислових підшипниках, каретка на Holotech стандарті. І все це пропонується за адекватні кошти. WRX як і раніше, так і зараз це топ-пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму 3 роки, на навісне обладнання 1 рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок.
Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.